Так, друзі, доброго дня. З вами, як завжди, Азс Комплект. Збираємо сьогодні 220 дізеля для нашого клієнта. І хотів розповісти його історію. Вам всім сподобались історії, то я вам ще одну розкажу. Значить, це наш постійний клієнт, ми йому робимо колоночки, все. І все в нас починалось, як перший дзвінок був, як ви всі дзвоните, мені треба якусь недорогу колонку 220 вольт, але щоб вона там, ну, нічого такого особого не потрібно. Купляє він, ставить, а у нього і комбайни, і трактори, і заправка цистерни. Після звичайної колонки він каже, мені треба колонка трошки більше. Поставили ми спектру йому, все супер. Тепер він каже, я свої помилки вже знаю, мені треба потужний двигун, попередній набор, щоб дуже класна була фільтрація, пістолет обов'язково з відсікачем, рукава там і так далі. Не забудь, каже, будь ласка, постав мені поворотні муфти, бо відкручуються шланги. От, бо завжди кажемо, не нехтуйте поворотними муфтами. Значить, поворотні муфти, американки і фільтрація. Фільтрація – це залог успіха. Фільтрація від води і мусора. Фільтрація від води і мусора. Значить, колонка 220 вольт, 80 літрів на хвилину, всмоктуюча напорна. Тобто вона і піднімає, і штовхає, і нам основна наша задача заправка цистерн. Тобто, щоб не стоять біля цистерни, він виставляє собі літраж, старт і поїхали. Все, вона відкачала свій літраж, показала статистику, ми перевірили, все, зупинила колонку. Питають люди, чи коли виключиться світло, чи збережеться статистика? Так, збережеться. Що на цьому, що на цьому. Тут на акумуляторах, тут на 220 вольт. Ну, однакові мотори, тільки зборка. Одна вертикальна, друга горизонтальна. По цим насосам, це тягові насоси, вони можуть працювати безпроблемно 30-40 хвилин, з ними нічого не буде, бо є повітряне охолодження.
Стоїть система захисту байпас, чугунний мотор, вага його приблизно 13-14 кг. Ну, серйозна техніка. На мій погляд, це компоновка, ну, якщо вам потрібно моє скромне мнение, оце компоновки — це топ, який може бути. Ну, понятно, що якщо воно не складене не з Китаю. Це топ взагалі на свої кошти, безвідказно працюють. Ніяких проблем, якщо правильно експлуатувати, не буває. Можна ставити рукава. Ми на одну колонку ставили рукавів 50 метрів. Без питань. Працює до сьогоднішнього дня. Обслуговуємо тільки ми лопасті, міняємо. І все. Якщо кому потрібно колонки, то ви знаєте, що якщо у вас є задачі ну, не по 20, не домашня заправка, там де 20, 30, 100 літрів закачать, а вже там якісь комбайни, якісь заправки, більше такі масивні по літражу, то майте на увазі, що колонка повинна мати запас по мощності. Тобто у дешевих колоночок там у них немає такої обмотки, як, допустим, у насосів, ну, ось, такого типу. Тобто там обмотка вже стоїть мідна, і з ними проблем не буває. Але якщо не попадетесь на поганий Китай. Так само і з 12-вольтовими. Все непогано, тільки якщо не попастись на Китай. По компоновкам, як завгодно, хоч механіку, хоч електроніку, яку потрібно вам, скажете, ми зробимо. І зараз просять люди калібровку. Так, люди, кому потрібна калібровка, ми її робимо безкоштовно. У нас є калібровочні, ну, мірні ємності. Ми відкалібруємо вам безкоштовно. Тільки скажіть, будь ласка, там відкалібруйте, все, ми, коли ставимо на перевірку колонку, ми її відкалібруємо, поставимо, все буде чітко. Бо люди дзвонять, потім кажуть, що щось перша калібровка на нас не виходить. То, щоб не було таких проблем, ми все робимо у нас. Все зробили, ви получили колонку в такому вигляді, прикрутили шланги, нажали старт і почали отримувати задоволення від роботи цієї колонки. Кому потрібно, хлопці військові, будь ласка, дзвоніть, робимо.
День в день, ще раз наголошуємо, компоновочки з акумуляторами 12-вольтові колонки. Тобто акумулятор 12-вольтова колонка. Акумулятор 12-вольтова колонка також в будь-якій комплектації. Хоч 100-літровий, хоч 50-літровий мотор буде. Тобто в компоновочки все зробимо, підготуємо, бензин, дизель, масло, все буде отак, от як завжди. От така у нас сьогодні історія. Все приходить з опитом. Так то ви знаєте тепер, якщо у вас є якась більш-менш задача по перекачці в полі, по заправці цистерн, то майте на увазі, що насос повинен мати запас по мощності. Всім гарного дня. Телефонуйте, колонки, пістолети, фільтра і так далі. Все, що стосується перекачки пального, ремонту, це АЗС Комплект. Заїжджайте, заходьте на наш сайт. Слава Україні! Нашим героям слава! Всім мирного неба!